На базі університету, а саме в Н-корпусі, проходять зйомки чергового випуску «Планета смаків». Подивимось, чим гості шоу здивують цього разу. Гумор, дотепи, цікаві оповідки та смачна поживна їжа. Словом, всі інгредієнти форматного кулінарного шоу. Цього разу записуйте рецепт – екзотичний мансаф від Мілата Азара. Юнак приїхав до Сум аж з далекої Палестини. За 6 років навчання в медичному інституті Україна, каже, вже стала другою батьківщиною. Мілат охоче ділиться рецептами своєї кухні.
Туда рис, подлива, там, это кефир, там сметана можно добавить, куркума со сметаной, кардамон, чтобы там было вкусно. Мясо, конечно, можно, ну, желательно там, чтобы была баранина там вообще, а можно и курица. А что еще там? Хлеб там. В общем, сейчас мы вам покажем.
На знімальному майданчику не обходиться й без прикрих моментів, але зрештою все закінчується добре. Онлайн-формат «Планета смаків» розрахований на тих, хто прагне готувати нетрадиційні вишукані страви.
Самое экстремальное это было, когда я открывал первый раз в жизни кокос. Вот здесь, в этой студии. Это было самое экстремальное.
Творчий доробок інтернет-ТБ чималий. За короткий проміжок часу телевізійникам вдалося відзняти 5 передач кулінарного циклу. Але вже незабаром шоу постане у новому інтер'єрі на тлі мальовничих пейзажів табору «Універ». І нарешті час дегустації.
Рис варится самым обыкновенным способом.
Оцю страву я вдома не готую, але буду намагатись приготувати подібну страву за цим прекрасним соусом, який був зроблений на кефірі. Все було неймовірно смачно, але більш за все мені, ну я ще цю не коштував, мабуть, це все-таки займе перше місце. А мені ранковий омлет від Артурчика сподобався дуже.
І наостанок, якщо вас зацікавили рецепти кулінарного шоу «Планета смаків СумДУ», заходьте на відповідні сторінки у соціальних мережах та каналу YouTube. Водночас можна поділитися враженнями від проекту.